Так, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ефір. Говорити будемо про ефір глобально, тому правильно буде вести нашу, наш діалог через призму домінації як ефіра, так і біткоїна, і через самий біткоін. Бо тому що в крипторинку, як і в будь-якій системі, все взаємозв'язано. І якщо ти хочеш обсудити такий серйозний актив, як ефір, просто від відривів від всього крипторинку, там на п'ятнадцятимінутному графіку, що змалювати, ну, це не є правильно. Ми сьогодні будемо глобальний погляд говорити на, про ефір і про перспективи ефіру на найближчий час і взагалі перспективи на цей цикл. Плюс я почитав коментарі під минулим відео і зрозумів, що не всі глядачі, не всі підписники до кінця розуміють, це проблема трьох тіл: ефір, домінація, біткоін, як воно взаємозв'язано. Тому сьогодні ми з цією проблемою, надіюся, розберемось і вам стане ясно. І ви мене більше в коментарі не будете розчаровувати. Матеріал може бути, матеріалу багато буде, він буде насичений. Якщо ти щось не зрозумів, абсолютно feel free, пиши коментарі з питання під відео, я з великим задоволенням дам на них відповідь. Також, якщо ти матьорий криптовалютчик і в тебе є аргументи, що я десь був неправий, я відкритий до дискусії, також пиши, обсудимо, думаю, всім буде цікаво. Починаємо. А почнемо ми з моделі, яку я постив в своєму Telegram-каналі ще в вересні двадцять четвертого року. Це якраз є модель альтсезона, як я її бачу. Коротко нагадаю, хто є новий на каналі. При ціні біткоїна п'ятдесят чотири тисячі, в вересні двадцять четвертого року, ось була запропонована мною така модель. Біткоін заходить в зону розподілення і торгується. Йде проторговка в межах консервативних таргетів дев'яносто — сто десять тисяч. В цей час, під час цієї проторговки в діапазоні, ліквідність поступово переливається в альтернативні проекти, в альтернативні монети. Або, як криптовалютчики називають, альткоїни. І став лайк, якщо ти вперше почув альтернативні монети, а не альткоїни, став за це лайк. І е, індикатором того, що відбувається перетік, буде домінація біткоїна. Вона буде знижуватися. Ось в нижньому графіку бачимо, домінація падає і цілі це п'ятдесят, сорок-п'ятдесят відсотків домінації. Зараз ця модель, іменно от зараз, вона починає вже відпрацьовувати. Ми бачимо, що біткоін вернувся в діапазон і е, домінація починає знижуватися. Ну, звідки я взяв цю модель?
Це не є мої якісь фантазії, мої якісь там роздуми, так? Ось звідки та модель взялася. Уважно, дивимося минулий цикл. Оранжева лінія – це біткоін, синя лінія – це ефір. Після падіння біткоін входить в свій діапазон розподілення. Ось він в діапазоні, він торгується. Він зайшов в діапазон на ціні шістдесят тисяч доларів за біткоін. В той час ефір коштував тисячу вісімсот. Так? Біткоін торгується. Через п'ятдесят шість днів біткоін коштує ті же шістдесят тисяч плюс-мінус, ефір коштує чотири тисячі. Розумієш? Тобто проторговка відбулася в діапазоні. Це дало змогу нам, це дало змогу, нам дало змогу перетоку ліквідності в ефір, і ефір показав солідний ріст. При тому біткоін не поміняв свою ціну. Ті ж шістдесят тисяч доларів. Подібну структуру я, зародище, скажімо, подібні структури я бачу зараз. Ось вона. Таким чином зроблено. Навіть таке. Ось. Є падіння. Ось. Знову ж таки, розчарування. Як без нього. Тобто маніпуляція, це фінт. Біткоін вертається в діапазон, і я очікую проторговку біткоїна в діапазоні. Про що ми говорили? Проторговка. І це дасть змогу перетоку ліквідності в альтернативні монети, зокрема в ефір. Я під ефіром я розумію взагалі всі альткоїни. І дасть змогу на ріст ефіра і на ріст всього, е, всіх альткоїнів. Ось, звідки взялася ця модель. І на домінації ефіра відбувалася та ж сама структура. Тобто все взаємозв'язано, так як ми говорили. Переважно беруть домінацію біткоїна і накладають на ефір. Ми ж з вами візьмемо домінацію ефіра і порівняємо з біткоїном. Но перед тим важливо нагадати, щоб я не забув, від якого рівня у нас відбилася домінація ефіра. Ось, у нас вже є серйозний ріст по домінації. Бачимо критичний рівень сім, сім відсотків. Там сім з копійками, сім відсотків. Домінація ефіра досягла критичного рівня, від якого почалася доволі сильна реакція. Важливо, це про локальну картину. Глобальна. То же саме, просто під іншим кутом. Проторговка біткоїна. Це дало змогу на ріст домінації ефіра. Відповідно, домінація біткоїна падає, домінація ефіра в нас росте, друзі. Думаю, тут все повинно бути ясно. І що я очікую? То же саме. В діапазоні складна структура проторговка. Це дасть змогу на ріст домінації ефіра до рівню. Я не очікую, що він дійде до зеленої лінії, тобто до двадцяти відсотків. Все ж таки від цієї трендової ми отримуємо реакцію. Тобто консервативні цілі це якраз вісімнадцять відсотків. Десь в цих районах я очікую, що домінація ефіра зупиниться. Бо в нас трендова. Раз, два, три. Так? Ну, ти запитаєш мене, за який рахунок бал, так? Бенкет, верніше, хто за все платить? А дуже просто. В всьому видна глобальна ліквідність. Ми з вами на цьому каналі дуже багато про це говорили, про ем два, Global Supply, тобто про ліквідність на ринку. І є дуже проста і зрозуміла ліквід... взаємодія ліквідності. Нагадаю, якщо ти хочеш побачити цю ліквідність, також за нею моніторити її. Це є безплатний індекс на TradingView, називається Global Liquidity Index. Якраз за цим індексом можна слідкувати за кореляцією е, індекса, тобто money supply, і різних активів. В нашому випадку це є ефір. І закономірність дуже проста. Тут бачимо ось таким чином. Пік ефіра, пік індекса глобальної ліквідності. Пік ліквідності, пік ефіра. Так? Зрозуміла і проста е, закономірність, тобто кореляція, так буде правильно. Пряма кореляція. Ну, бо з ним, з кореляцією ефіра з ліквідністю. Це ще тільки в нас, у нас є проблема трьох тіл. Тут ми маємо тільки е, один, одне тіло, тобто тільки ефір. Дивимося на домінацію біткоїна. В нас тут є вже обернена кореляція. Та же ліквідність наша і кореляція. Обернена, тобто знижується домінація біткоїна. Тут так само. Пік, кореляція внизу. Тобто, розуміємо, коли йде залив ринку новою ліквідністю, Це призводить до того, що альтернативні монети показують більший приріст в порівнянні до біткоїна. І як індикатор, як спідометр на машині, ми ж в попередньому відео говорили, як спідометр на машині, як індикатор, це все відображається на домінації біткоїна, яка падає. Окей? Далі. Ми зрозуміли, що е, цей індекс, він ну, надзвичайно важливий, дуже показовий такий, метрика показова. Проста, простий технічний аналіз. Бачимо, що індекс поставив higher high, ось, порівнюючи з цим, так? І вийшов з низхідного каналу. Що це нам говорить? Це нам говорить про те, що тут прямо зараз відбувається зародження альтсезону. Починається злом низхідної структури на Global Liquidity Index. Тобто починається вже заливання ринку ліквідності. От ми бачимо злом цієї структури. Ну, зараз чекати от прям banana zone, тобто там плюс шістсот відсотків в день на ріст альткоїнів, ще рано. Це ще не, не ця фаза. Ну, за, зародиш альтсезону, ось він є. Я в попередніх е, графіках доказав, що ліквідність вона супер показник наших, наскільки, е, в якому, на, на якій стадії зараз є альтсезон. Ось він є на стадії зародження. У нас є high-high. І в ідеалі побачити таку структуру. Ось. High-high у нас є. Корекція, поставити high-low і продовження росту. Про саму ліквідність, про сі пі ай, rate cut, безробіття, еф о ем сі і, і так далі. Всі макродані ми не раз обговорювали це все на нашому YouTube каналі. Зараз я на тому не буду зупинятися, бо це буде ще один окремий випуск. Це все ти зможеш знайти на, на, на каналі к'ю ті к'ю і, перетік ліквідності в залежності до інфляції. От зараз за три хвилини буде дані по інфляції, супер важливий показник. Можливо, я про це знімлю окреме відео, нагадаємо, оновимо е, цю інформацію, оновимо її. Но поки треба зрозуміти, що ліквідність – це є один з самих важливих показників, на які треба дивитися. Він не просто збігається з ростом, з ефіром.
Але також він відповідає і тому, що домінація обернена кореляція. Тобто все, що нам треба. Домінація бітка падає, ефір росте. Коли? Коли Global Liquidity Index починає рости. На Global Liquidity Index що ми бачимо? Ми бачимо злом низхідної структури. В ідеалі поставити ось таку. Ну, як на мене, все максимально логічно, все в'яжеться в одну логічну і зрозумілу структуру. Так? Далі, в доказ е, мого монологу я хочу вам провести метрику Capital Rotation, про яку я також писав в своєму Telegram-каналі. І це такий невеликий намек на те, щоб на Telegram-канал бажано бути підписаним, щоб не пропустити важливі дописи. Так ось, ця метрика, посилання ви знайдете в Телеграмі. Стейблкоін я виключив. І що та метрика показує перелив капіталу з біткоін ефір. Тобто, простими словами, біткоін сезон, ефір, сезон ефіру. Бачимо по циклам. Ось. Спочатку біткоін, потім ефір. Спочатку біткоін, потім ефір. Так? Розуміємо. Знову ж таки, все лягає логічно в нашу структуру, перетік ліквідності. Падає домінація біткоїна, а це означає, що відбувається перетік ліквідності в ефір. Постив я цю метрику, вона, ну, давай подивимося. Ну ось ця, ця картинка, от я повиділяв. Біткоін сезон, ефір сезон, біткоін сезон, ефір сезон. І на метриці ось тут приблизно був пост, так? Було ще продовження зниження, тобто відток ліквідності з ефіра. Протилежна дія, відток. І зараз бачимо вже розворот, відток зменшився. І якщо приблизити, ось таким чином, графік одинадцятого числа приток ліквідності в ефір вийшов в плюс. Тобто це все було мінус, мінус, мінус. одинадцятого відбувся залом і переток ліквідності в ефір. Якраз це і доказує весь цей монолог, який я вів до того. Ліквідність, домінація біткоїна, біткоін, проторговка. Все лягає в логічну картину, друзі. Окей? Глобально, давай підсумуємо, що ми бачимо. Ми бачимо процес такий, що біткоін швидше за все буде нудно проторговуватися в діапазоні.
В той час це дасть змогу альті набрати е, ліквідності, яка й буде рости, бо є злом, злом е, технічно на, на графіку. І як показником цього всього дійства буде падіння домінації біткоїна. Де у нас є наша домінація? Ось вона. Що ми вже бачимо? Значить, продовження зниження домінації. Ось таким чином. Ліквідність зросте, ефір росте. Все йде по плану і все, друзі, в нас органічно складається в картину. Локально. Поговоримо, ситуація, яка локально, про ефір. Він показав доволі непогану свічку, цей тижневий графік. І зараз він застряв в, якщо взяти по Фібо, нуль шість нуль п'ять. Ось ця проторговка за вересень минулого року, доволі вона масивна. І тут він і застряв. Тут імпульс здувся. Ну як, чи буде продовження безвідкатно? Я швидше за все думаю, що ми побачимо ось таку структуру. Відкат невеликий, так? І вже продовження далі росту. Відкат до нуль тридцять два по Фібо — це двісті. Це про локальну картину, тобто найближчі там тиждень, два, три. Таку ситуацію. Така більш песимістична, більш оптимістична, яку, звісно, ми всі би хотіли, щоб він далі безвідкатно почав стріляти. Так теж можливо. Но не для того я зараз говорю про локальну картину, це не є ніякий сетап на то, щоб, на то, щоб ти якісь трейди заходив. Я хочу це для того, що коли ефір, можливо, впаде до двохсот ну, або за когось ще нижче, щоб ти не думав, що це вже є кінець всього. Насправді ні, це абсолютно нормально після такого імпульсу побачити реакцію. На тому в мене все. Коротко, ну, системно і зжато я подав свою бачення, глобальне бачення по ефіру. Далі буде апдейти в Телеграмі. Підписуйся, також підписуйся на цей канал. Це буде благодарочка твоя за мою роботу. Бо тому що підписка, коментар обов'язково і лайк — це дасть змогу ем, алгоритмам побачити наш прекрасний канал. І в ранжирці він буде вищий. На тому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі.